Після загибелі да Вінчі ми змінили шеврони, ми зробили їх ромбами.
Саме цей двозуб, ми його вже впровадили, коли ми стали Збройними силами у 22-му році. Його розробляв Дмитро разом зі мною. Тобто я йому пропонувала різні варіації цих шевронів. І коли Дмитро побачив цей двозуб, він сказав, що все, це 100% буде наш символ.
Такі шеврони більше вже їх нема. Це хто отримав від нього з рук, і це від нього залишилась пам'ять.
Була важка ситуація, і хлопець, кого ми евакуйовували, він їде і каже: єдине, от каже, про що я весь цей час думав, я, каже, зняв шеврон, засунув його собі глибоко в кишені, бо для мене було важливо його не загубити, щоб ті підари не побачили його, не зрізали і не забрали його в мене, бо цей шеврон віддав мені да Вінчі. Він дістає цей шеврон, він повністю весь в крові, бо в нього було поранення десь живіт. Він каже, я все, що мені було важливо винести з цього бою, це цей шеврон.
Вовки да Вінчі з тих підрозділів, які поки що не мають офіційного затвердження своєї назви та символіки.
Дадуть нам офіційну назву, я буду вдячна президенту. Не дадуть, ми все одно будемо вовками да Вінчі.
Так як Дмитро за собою не лишив дітей, він повинен жити в пам'яті українців і українських дітей. Його труд, який він доклав до незалежності цієї країни, не буде втрачений.